Раніше я помічала в інстаграмі, де нісся успішний успіх. Ми заглядали на відомих людей, відомих блогерів, які показували своє пишне, багате, круте життя без проблем, сльозинки чи неідеальності. Це вже трошки відходить в попереднє століття, а зараз несеться, особливо в інстаграмі, не знаю, як в інших мережах, не вже не успішний успіх, а оце впізнати себе, відкрити себе, полюбити себе, віднайти себе і інші речі. Це також не новина, нічого нового під сонцем, як казав Еклезіаст. Хочу, щоб ми сьогодні з вами поговорили про життя з метою в контексті християнства, в контексті стосунків з Богом, тому що мета життя значно більша, ніж наша самореалізація, наш внутрішній спокій чи навіть, прости Господи, наше щастя. Але як незручно слухати цю істину, як не хочеться це робити, от хочеться зараз вимкнути. Але коли ти апельсинка, ти можеш вичавити з себе тільки апельсиновий сік. І якщо ти, апельсинка, збираєшся вичавлювати з себе яблучний, персиковий, виноградний, то ти будеш страждати, тому що ти не можеш дати з себе більше, ніж те, ким ти є. І оце полюбити себе, віднайти себе і постійна концентрація на собі, а ми в якійсь мірі не є досконалими, тому що наша природа згіршена гріхом. Але давайте про все по порядку. Не хочу виглядати якоюсь моралізаторською, вчити вас жити чи будь-що робити. Просто мені здається, що це цікава тема, просто пороздумувати. Буду рада також побачити ваші коментарі під цим відео, що ви будете про це думати, думаєте, можливо, теж з таким стикалися. І також сьогодні хочу поговорити про терапевтичний деїзм. Це така штучка, мені була невідома до якогось часу, але зараз це дослідження, цей висновок дуже конектиться з оцими нашими пошуками себе і концентрацією на собі. Мета життя – це така річ, яку шукали всі часи, всі народи. Але вона значно більша, ніж наша сім'я, наша кар'єра, навіть найсміливіші мрії, ніж наші амбіції. Якщо справді ми хочемо з'ясувати, чому ми опинилися на цій планеті, то ми маємо почати з Бога, а не з себе. Ми прийшли на цей світ згідно Його волі, згідно Його бажань. От Бог захотів, щоб отака Марічка, отакий Іван, отакий Петро, Роман, Катруся прийшли, щоб ми були саме такими. Проблема в тому, що більшість з нас починає шукати відповідь з хибної точки відліку. Проблема цієї хибної точки полягає в тому, що ми починаємо з власної персони. З самого початку ми ставимо егоцентричні запитання на кшталт, ким я хочу себе бачити, а які мої цілі, які мої амбіції. От всіх є амбіції, а в мене немає, мені треба амбіції і так далі. І ця зосередженість на власній персоні ніколи не допомагає з'ясувати істинної мети життя, тому що Біблія говорить, що саме життя в руці Бога, життя всього творіння і дихання кожного людського тіла в Божій руці. Тобто початкова точка відліку має бути не я, а він. І тоді буде порядок в моєму житті. І тоді я не буду намагатися вичавити з себе те, ким я не є, тому що я буду питати його, а ким я є. Бо коли я запитую себе, ким я є, то я не шукаю відповіді, знаєте, в собі. Я ж заглядаю, хочу бути як вона, Краще як ота, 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 о-о-о-о, отак хочу бути. І йду по якомусь дивному надуманому плану, розуміючи, що я ніколи не стану тою людиною. Мало того, в цей час я просто марную своє життя і марную те, що вклав в мене Бог, не розвиваю таланти, які в мене вклав Бог, здібності особливі, які притаманні лише мені, не розвиваю свій характер, врешті-решт не розвиваю стосунки з Богом, який і є джерелом того, що є в мені, мене є джерелом. Як би завзято нам не товкмачили про сенс життя популярні книжки, якісь там курси, інстаграми, семінари, ми ніколи його не збагнемо, зазираючи лише вглиб я. Річ у тому, що ні ви, ні я не створювали самі себе. Щось на кшталт, якби я продемонструвала вам якийсь новий винахід, і ви реально бачите його вперше, то чи зрозуміли би ви одразу його призначення? І чи міг би збагнути ціль свого існування сам винахід? Звісно, ні. Ну це ж абсурд. І тільки винахідник, той, хто придумав, хто просто реалізував цю свою ідею і сказав «це добре», той, хто придумав інструкцію з використання тебе і мене, може пояснити, то як ж це шукати себе? Яка моя мета? Яка мета цього приладу? Знаєте, читала колись одну історію, де чоловік заблукав в горах, і він дійшов до таблички, де було написано, що якщо ви продовжите подорож з цього місця, ви не знайдете дороги. Вам треба повернутися до попереднього вказівника, і там була карта, як повернутися. І тільки від тої попередньої точки далі продовжити свій маршрут, але вже в, на... в правильному напрямку. Те саме, коли ми з'ясовуємо мету свого життя, починаючи подорож не з власного «я», а повертаємося до джерела, переходимо до Бога і кажемо: я вже напробувався, тепер ти мені допоможи. Треба неймовірне смирення, щоб це визнати, неймовірне смирення, щоб щиро цього захотіти, і неймовірне смирення, щоб бути готовим до того, що той шлях, який приведе, який придумує Бог, який він може бути, ну, некомфортним, не таким приємним, не таким luxury, не таким ідеальним, як нам хочуть нав'язати це соцмережі. Життя з Богом дуже часто це життя проти течії. Мало того, багато людей можуть висміювати таку цю поставу, намагатися якось від вас відгородитися. Я зовсім недавно мала такий випадок. Якщо пам'ятаєте це відео моє про е, прикраси з ембріонів, багато людей в інстаграмі спочатку мене підтримували, а потім сказали, що це ж право кожної пари робити з тими ембріонами що завгодно, тому що ембріон – це не людина. Ну, це ця вічна тема, яку в... можна зрозуміти тільки в розрізі релігії християнства. Тому що тільки церква навчає, що яйцеклітина в момент зачаття вже стає живою душею. А потім одна жінка, ембріологиня, покрамсала це моє відео, склавши все по поличках, де я обманюю, де я маніпулюю даними, де я брешу. І я розумію, що правда незручна. Мені от ці, цими днями дуже пригадується історія Люцифера. Він був вже над усіма ангелами. Тобто в цій духовній ієрархії він мав ну не останнє місце.
Він керував серафимами, тими, хто прославляє Бога. У нього була ну, прекрасна ангельська кар'єра, якщо можна так сказати. І він загордився, чому це вся слава Богові, а що мені? А я не зрозуміла, це хіба я для Бога? Це ж Бог для мене. Оце і є оце неправильне наше мислення, від якого все йде шкереберть. Просто нам стане легше, якщо зрозуміти, що бути успішним і мати мету життя, яка відповідає Божій волі, це різні речі. Можна просто вразити здобутками весь світ, але паралельно з цим анічогісінько за все життя не зрозуміти про Божу волю для мене. Слово Боже говорить, той, хто прагне врятувати життя своє, він його погубить. І той, хто віддасть своє життя за мене, той його врятує. У, це планка. Оце вам не просто допоможи собі сам, полюби себе, віднайди себе, відкрий себе. Самопожертва. Ось правильний шлях до справжнього пошуку і пізнання себе. Цією самопожертвою в наших церквах бувають такі, кидає нас в крайнощі. Загалом людину часто кидає в різні крайнощі. Декого з нас навчають Ісус терпів і нам велів. В якійсь мірі це так, але це ні в якому разі не стосується деструктивних ситуацій, коли, наприклад, чоловік піднімає руку на жінку, чи навпаки, чи інша крайність з самопожертвою, до якої нас часто тяготить, це я, Бог не хоче моїх страждань. Бог хоче, щоб в мене було прекрасне, тепле, комфортне життя. Він віддав за мене своє життя. Ну невже він хоче, щоб я страждав? Він уже постраждав, щоб не страждав я. Де ви в Біблії бачили, що Бог обіцяв тут на землі комфортне, безхмарне, безпроблемне життя? Покажіть мені. Але коли ми говоримо про це з невіруючими людьми, це як тверда їжа для людини, яка десь на старті своєї віри, а можливо навпаки такий затятий атеїст, і ви йому не докажете нічого, тому що він зараз не готовий це почути. І ми плавно перейшли до терапевтичного деїзму. Цей термін особисто для мене досить новий, мені цікаво було вивчити це питання, і зараз буде цікаво розповісти це вам. Його вперше сформулювали дослідники Крістіан Сміт і Мелінда Дентон у своїй книзі «Дослідження душі. Релігійне і духовне життя американських тінейджерів» у дві тисячі п'ятому році. Отак чомусь мені зараз здається, що якби провести таке дослідження серед української молоді, чи там серед польської, будь-якої іншої країни Європи, то ми б отримали приблизно схоже. Терапевтичний деїзм, він не є офіційною релігією чи конфесією, це швидше набір поширених уявлень про Бога і духовність. І він базується на п'яти основних постулатах. Є Бог, який створив світ і стежить за нами. Бог існує, але втручається в життя людини лише тоді, коли це необхідно для вирішення їхніх проблем. Другий постулат цього терапевтичного деїзму – це головна мета життя – це бути добрим і справедливим. Третє – життя має бути щасливим, комфортним, а релігія в основному повинна допомагати людині почувати себе добре, а не викликати дискомфорт чи якісь виклики. Бог втручається в життя людини лише тоді, коли його просять.
Молитва розглядається, і молитва розглядається більше як прохання про допомогу, ніж спосіб взаємини з Богом. І п'ятий постулат цього терапевтичного деїзму – це те, що хороші люди потрапляють у рай, і спасіння визначається не вірою чи стосунками з Богом, а тим, наскільки людина була, ну, непоганою за життя. Багато християнських теологів, звичайно, критикують цей світогляд, вважаючи його дуже спрощеним і дуже далеким від, власне, біблійного вчення. Ну, наприклад, віра зосереджена на людині, а не на Богові. Віра перетворюється на спосіб отримання комфорту, а не на стосунки з Богом, які можуть включати і труднощі, і випробування для зростання у вірі. Також цей терапевтичний деїзм повністю ігнорує важливість духовної дисципліни, такої як час на молитву, на щоденне читання Біблії, на богослужіння чи покаяння. Бо людина мислить таким шляхом: ну Бог мене любить, Бог мене любить, Він мені все дозволяє. Ой, мені так подобається цей хлопець, ми трошки хочемо пожити до шлюбу, ну, знаєте, щоб зрозуміти, чи ми підходимо одне одному. Ну, Бог ж мене любить. Ну, я ж знаю, що він мене любить, він мені це пробачить. Ну, піду, посповідаюся, покаюся, там, все покриє його любов. Але це не тільки про терапевтичний деїзм, це теж про таку інфантильність в стосунках з Богом, про те, як стерлась ця межа, хто Бог, а хто я. Терапевтичний деїзм особливо поширений серед молоді, яка хоче бачити Бога як доброго наставника, але не як владику, який має певні моральні вимоги до нас. Знаєте, часто атеїсти кажуть, ой, ці віруючі перекладають відповідальність за своє життя на Бога. Справді, це говорить про незнання того, що і людина має певну відповідальність перед Богом, тому що у нас є десять заповідей, є різні моральні закони, є якісь речі, які не дозволяють нам робити совість, і це також наша відповідальність перед Богом. Тому, дорогі, перед нами, християнами, є великий, дуже великий виклик. Як знайти спосіб донести справжнє Євангеліє до покоління, яке бачить віру лише як інструмент особистого благополуччя, особистого зростання, особистого комфорту і так далі. Це дуже складно. Це дуже складно, але немає нічого неможливого для Господа. І я вірю, що від читання Божого Слова, від розуміння Божого характеру можна черпати і знаходити правильні ключики до наших дітей. У мене он теж підлітки підростають, і мені доводиться іноді відповідати на складні філософські питання, на які я би ще воліла не відповідати. Дякую, що додивились до кінця. Прошу вас, не забудьте поставити вподобайку цьому відео, залиште, будь ласка, коментар, це дуже важливо для розвитку нашого каналу. І теж дякую всім, хто підтримує наш проект фінансово. Завдяки вам ми можемо ширити добру новину, ширити правду, ширити незручну істину на теренах соцмереж. Дякуємо вам щиро-щиро. І якщо ви хочете долучитися до когорти цих прекрасних людей, підтримати нас не лише молитовно, а й своїми фінансами, то можете знайти всі реквізити у описі до цього відео. Дякую вам.